Бюджет подається і складається в умовах повномасштабної війни Росії проти українського народу, проти нашої держави. І тут слід зазначити два моменти. Насамперед, негативний момент того, що коштів в бюджеті, доходів буде вдвічі менше, ніж заплановано видатків. Тобто буде великий дефіцит нашого бюджету, а це відповідно означає, що ми знову розраховуємо і віримо, і бачимо зусилля як і президента, його команди для того, аби міжнародні партнери і надалі допомогли нам з нашим бюджетом в наступному році. Адже ми за наші кошти покриваємо основну частину витрат нашого бюджету, а саме витрати на оборону, на оборонно-промисловий комплекс. Адже нам важливо вже в наступному році запустити і збільшити виготовлення боєприпасів в нашій країні, щоб з кожним днем менше залежати від інших держав, а більше виробляти в себе, а також і виробництво зброї, і виробництво дронів. Дрони вже виробляються багато, їх потрібно ще більше фронту, відповідно, їх виробництво лише буде зростати. А всі ці кошти, які держава заробляє з податків, з тих українців, які залишились і тут працюють і чесно платять податки, чи з ввізного мита, чи з рентної плати, однозначно підуть всі на оборону, на заробітні плати для наших військовослужбовців. Важливо є також те, що в тому бюджеті є закладено збільшення витрат для ветеранів, для реабілітації ветеранів, для реабілітації не лише військовослужбовця, який, на жаль, через війну отримав поранення, а також і для всіх їх сімей, щоб вони більше провели часу з своїми дітьми, з родинами. Тобто великий акцент є на номер один – боєприпаси, виготовлення зброї в нашій країні, номер два – на ветеранів і на реабілітацію, також на житло для ветеранів, також на субсидії, додаткові пільги для ветеранів і їхніх родин. І я вважаю, що це правильний крок, вірю, що Рада підтримає таку пропозицію Кабміну.